Вітаю! сімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зробила розклад на Москву. Повний розклад є на каналі. Заходьте, дивіться. Зробила і на Київ, і на Москву, щоб можна було зрівняти, подивитися. І хочу сказати, що треба готуватися до не дуже приємних подій та новин, тому що е, ну, от, ну, Москва, да, керівництво Москви, вони мають намір е, просуватися. І цікаво тут те, що вони приховують, що е, певні їх партнери а, або е, альянс, з якими в них був, е, з ким в них були укладені домовленості, вони вже не можуть так їм допомагати. І тому Москва буде в пошуку молодих, ну, людей, парней, да, не тільки за гроші, але ще і е, брати силою. Тому що їм треба ще якось і на перспективу думати. І я так розумію, що вони вирішили для себе, що вони хочуть. Це може бути хоч якась маленька територія. Територія може бути біля води. Піти вони можуть по воді, але рішення вони вже таке прийняли. Тобто на зараз, на зараз в них, може, немає того ресурсу, але дуже велике бажання і плани є рухатися. І вони будуть цю ситуацію і продавлювати, як то кажуть, педалювати. І будуть їздити і шукати собі підсилення в інших країнах, звертатися до когось, хто може їм допомогти. Королева м- кубків. Ну, я, на жаль, не знаю, хто це може бути. Яка-небудь Урсула, може. Молдова. Не знаю. Це я так, перше, що в голову прийшло. Чи вони їм допомагають, чи ні. От. Але, але мені не подобаються карти.